Ось такими фарбами розмалював червень наш двір. Вітаю! Мене звати Наталка. Запрошую всіх провести з нами вихідні дні в селі, помилуватися природою, всіми квітами, які є на нашому дворі. Всіх запрошую. Піони. Це не передати, який неймовірний стоїть запах на подвір'ї. І яка це насолода для очей. У мене в моїй колекції три кольори. Це рожевий, червоний і білий. Зараз квітують сортові іриси. У мене в моїй колекції тільки два кольори: це такий жовтий і блакитний. Блакитний має дуже красивий такий колір, це навіть не, ну, він не блакитний, а такий якийсь, навіть не знаю, як на українській сказати цей колір. І ось такий він має вигляд з іншої сторони. Маю трошки простих ірисів, але вони вже відквітували. Трошки коричневих, обичних бускових таких. А це розочка, яку я придбала в магазині АТБ. Вона дуже простенька, непримхлива в догляді. Має такі дуже багато бутончиків, дуже багато квіточок. Простенька, але дуже радує наше око.
А це гвоздика, яку я посіяла минулого року в червні, і в минулому році вона не квітувала. Але, не дивлячись на це, вона дуже гарно перезимувала. Весною я її пересадила по всьому садочку і ось маю такі красиві квіти. Вони різного кольору, дуже-дуже красиві. Ну, а це мій красень жасмін. Маю такий кущ, дуже великий. Він у нас також уже дуже багато років. Але поступово я періодично його трошки обновлюю. Вирізаю старі, застарілі такі стовбури і залишаю нові гілочки. І ось маю такий красень. Також запах, особливо ввечері, стоїть неймовірний. Ну і я пропоную вашій увазі свою розу. Достеменної назви я не знаю, тому що це мені досталося, як я люблю говорити, в спадок від батьків. Куплена давно на базарі, і ніхто не знає її назви. Google мені підказує, що це нахеглут, а підписники мої на каналі підказують, що це фламентанц. Тому достеменної назви я не знаю, але розу я маю шикарну. Її вже дуже багато років, ну десь років 15 це точно, якщо не більше. Вона квітує на одному тому самому місці. І трошки раніше вона була на зовсім іншій опорі. А зараз ми зробили арку, тому що вона у нас вимерзла. І у нас була нагода зварити арку. Вона напускала нових пагонів, і ми її заплітаємо в арку. В цьому році дуже мало напускала пагонів. З чим це зв'язано, я не знаю. Ну, ось зараз я вам показую, це 2019 рік. Вона мала ось таку опору, просто вертикальні, ну, просто зв'язані такі вертикальна проволока.
Ось дивіться, які вона має пагони до 2-3 метрів. І ось так ми її заплітали впродовж тину. А зараз ми на цьому самому місці зробили арку. І ось так, це 2019 рік, я вам показую, як вона була. Вона любить, коли гілки під 45 градусів. І зараз я вам показую, це вже роза пересаджена, приживлена, живцем приживлена і пересаджена зовсім інше місце. Ну, це в нас калітка, яка веде на город. І ось біля цієї калітки, біля сітки я також посадила таку розу. Оце вона в цьому році квітує перший раз, тому що вона була пересаджена і не квітувала. А в цьому році перший раз. Це дуже красива роза. Всім рекомендую, в кого є. Ось так ця арка виглядає здалеку. Тут же поряд піони, розові, червоні. Ну, зараз просто неймовірна пора року. Все починає після дощу квітувати, все таке буйне, зелень насичена. Ось такий білий піон, дуже в ньому красива серединка розова. І ще один поряд, також білий кущ піон. Ну, просто шикарні. І мій жасмін біля входної калітки. Ну і все, вже майже поспів горох. Це сорт Оскар. Я завжди всім його рекомендую. Сорт себе дуже гарно зарекомендував. Він має дуже великі стручки, там десь приблизно 12-13 горошин. Ось дивіться, які великі стручки. І солодкий, доволі таки солодкий сорт. Хто полюбляє горох, я всім рекомендую. Маю ось таку діляночку гороху. На задньому плані в мене полуниця, справа малина. А це мої молоді яблуньки, їм років по 3, але вони заплодоносили в цьому році перший раз. І ось маємо вже такі яблучки. У нас дві літні яблуньки, дві зимові. Маємо 4 яблуньки і ось уже такий маємо приплод.
Прийшла пора обривати на часнику стрілку, що ми на ці вихідні й зробили. Потім я перебираю, обрізаю м'яку частину стебла, перекручуємо на м'ясорубку і кладемо в морозильну камеру. Взимку дуже добре додати в горохові супи, до зеленого борщу, до пиріжків з горохом та взагалі до любих страв. Дуже гарна приправа. Всім рекомендую. Дякую всім за перегляд. Бажаю всім гарного дня, гарного врожаю, мирного неба, спокійної ночі і вітаю всіх з святом Святої Трійці. До нових зустрічей на моєму каналі.